Всім привіт, друзі, і слава Україні! Ви знов на каналі Авто з Німеччини, з вами Віталій. Вже в нас кілька днів не виходять відео по Луцькому авторинку. Просто, чесно кажучи, не було часу, коли то все зліпити, змонтувати, щоб вам показати. Бо зараз якось потепліло, пішов трошки ажіотаж на машини, хочеться людям мати свіженькі автомобілі. Отже, сьогодні у нас в нашому випуску, скажімо так, мій улюблений автомобіль, улюблена марка, яку я дуже люблю, дуже поважаю і дуже люблю її вибирати. Е, ні, це не Рено, це Volkswagen Passat B вісім в комплектації Alltrack, ще й, здається, він шукатимемо Comfort Line або Highline. Ще ми мусимо шукати, шукати, шукати Qashqai, Nissan Qashqai два плюс, якщо вийде в бюджет, бо бюджет не так невеликий, до одинадцяти. Якщо не буде, ніхто не розстроїться, хай буде собі звичайний п'ятимісний Qashqai, але щоб був гарний стан. Отже, погнали, кому цікаво. Так, ну що ж, друзі, ось і перший наш екземпляр, який нам дуже сподобався е, по стану. Досить гарний стан двигуна, нема ніде ніяких потьоків, форсуночки чистенькі, сухенькі, працює дуже рівно і добре. Питань, зауважень поки немає ніяких. Фари у нас Full лед, все рідненьке, нічого не бито, ніде нічого не крутилося. Зі тими шторочками модними, що вирізається. Як завжди, робимо діагностику, перевіряємо пробіг, форсунки, сажовий, турбіну, все, що має, які всі мають асистенти автомобіль, все перевіряється. Автомобіль наш свіженький, досить напакований. Тому, ясне діло, коли платиш більше двадцяти тисяч доларів, то хочеться, щоб він був повністю перевірений. Автомобіль у нас відповідає своєму заявленому пробігу, сто дев'яносто дев'ять у нас по блокам. Ось такий, друзі, автомобіль. Нема питань взагалі ні по пробігу, ні по технічному стану. Так, от такий у нас шикарний сьогодні Alltrack. сімнадцятий рік модельний, шістнадцятий виробництво. Все у нас в оригінальній фарбі повністю автомобіль. Передня гума у нас достойна, задня там трошки вже така підтерта, треба міняти. Оригінальні диски Alltrackовські, вони не такі, як, як на звичайних Пассатах. У нас є датчики паркування автоматичні, тобто вона сама паркується. Щось цікавого, у нас повний привід Alltrackовський і матричні фари. Топові практично. Парктрони передні вже стандартні в цій машині.
Фари однакові, підфарбувань по автомобілю немає, ніде нічого. У нас асистенти полис, асистент проти зіткнення, датчики, склопідйомнички, регулювання, розблокування кришечки. Салон у нас шкіра, алькантара, тканина, така тройна комбінація цікава. З масажем сидіння, електрорегулювання. У нас такий шикарний руль, ясне діло, що без підкрасів, без перетяжок, без нічого. сто дев'яносто дев'ять оригінальний пробіг. Автомат. І все шикарно. Регулювання активності їзди. Сама паркується, до речі, повністю. Повний автомат паркування. Автоматичні датчики світла, дощу. Все у нас шикардос. Ось такий у нас сьогодні автомобіль на покупочку для, для замовника. У нас чистий гарнесенький багажничок, полочка, все є. У нас оригінальна доката, не докатка, а повнорозмірне колесо з домкратами, ключами, повним набором. У нас електро, електрофаркопчик. Так ховається і висовується. Ось такий, друзі, автомобіль. Повний привід два нуль, сто сорок кіловат на повному приводі. Так, по документам ми вже, до речі, то його була ціна двадцять одна сімсот. Домовилися за двадцять одну. Повністю у нас йде оригінальний сервіс з усіма обслуговуваннями. І останній в нас йде на сто сімдесят шість тисяч в травні двадцять другого року, тобто рік назад. Такий, друзі, автомобіль шикарний. Так, що у нас фаркоп електричний. Всі усилителі на місці, по жопі вона точно не получала. Это хорошо. Сажовичок працює, тут все чисто, гарно. Все зашито, конечно, это хорошо, но... Не, кузовок чистий. То, то що підрамник прищавий, то вони всі прищаві. А кузов сам чистий. Так, редуктор сухенький, пильнички не потріскані. Електроклапан ціленький, не тече, не капає нічого. Повний привод, Alltrack, все як має бути. Так. Тут нічого не різано. Моторчик. Ну а ми тим часом їдемо на оформлення документів по даному автомобілю. І ще в нас сьогодні буде пошуки Кашкая. Не перемикайтесь.
Так, друзі, прямо на риночку схопили такого кашкайчика шикарного. Зараз все вам покажу, розкажу. Стан суперовий. Ну а ми поки їдемо на оглядову яму. Так, гарненького кашкайчика знайшли такого дванадцятого року. В досить гарній такій комплектації, з гарною гумою. Оригінальні диски. Бусишка у нас безключовий. Безключовий доступ. Всі чотири склопідйомничка. Так, це я діагностику не закрив. Так. Складуються зеркала, регулюється мультикермо. Панорама, вона ціленька, все добре. По сидінням ніби таких питань немає. Нічого не перешивалось, дивлюсь. У нас є підігріви, шестиступка, клімат, камера. двісті одинадцять оригінального пробігу, є всі сервіси, підтверджуються діагностикою, датчики дощу світла. Є в нас, до речі, в автомобілі Webasto. Це у нас один і п'ять дизель. В досить гарному такому стані. У нас тринадцятий рік він реєстрації був в Європі, а у нас буде дванадцятим роком. дванадцятий рік. Автомобіль коштував на старті десять дев'ятсот. От вже до, до, доторгувалися з чоловіком на десять шістсот п'ятдесят. Тут десь його ціна була десять дев'ятсот. Та десять шістсот п'ятдесят ми його забираємо. Автомобіль по кузову не має жодного підкрасу, немає ніде нічого. Обслужений, гарненький, брати і кататися. А ми йдемо шукати далі Пассати, Шкоди і Мегани. Ось таким був, друзі, наш сьогоднішній випуск по автомобілям, які ми шукали по Луцькому авторинку в четвер. Кому сподобалось, як завжди, ставимо лайки, підписуємося на канал. Не забуваємо переходити по посиланням внизу під відео на Telegram та Viber групу, куди приїжджають свіженькі новенькі автомобілі, вже готові до продажу власними автовозами. Як кажеться, гарячі пиріжки, за які не треба шукати і платити там за автопідбір і за все інше. Вже все провірено, все перевірено, вже вони всі в наявності. Всім пока, до нових зустрічей.